Привіт-привіт усім! Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог, і сьогодні середа, це означає, що час на нове тренування. Сьогодні буде максимально коротеньке тренування, воно триватиме всього лише 12 хвилин і буде направлене на наш прес. Усі вправи я виконуватиму на килимку. Відповідно, нам не потрібно буде вставати і нам не потрібно використовувати жодне обладнання. Звичайно, якщо ви маєте якісь тягарці, можете одягнути їх на ручки, на ніжки, але це лише якщо ви хочете додати складності до вашого тренування. Я пропоную без жодних слів розпочати наше тренування. Так, я собі розташую мікрофончик ось тут. Натискаю на старт та й розпочнемо наше тренування. Лягаємо на килимок, зараз у нас 20 секунд на підготовку. Розкладаємо ручки по бочкам. Я, на жаль, не маю достатньо місця для цієї руки, але розкладаємо на бочки. Піднімаємо наші ніжки, стараємося, щоб було 90 градусів в згині колін. Спина максимально притиснута до підлоги і робимо ротацію в одну сторону, піднімаємо ніжки і в іншу сторону. Нема обов'язку класти ніжки на підлогу в нижній позиції. Можемо затримуватися над, тому що досить часто тіло не є настільки мобільне, щоб дозволило аж відкласти ніжки, так? Або, знову ж таки, коли ми відкладаємо, ми й забираємо напруженість з нашого кору, нашого пресу, а в цій вправі стараємося максимально гарно напружувати його. Наступна вправа, яку ми будемо виконувати, піднімаємо ніжки, знову ж таки зігнуті в колінах, ручки за головою, і ми будемо напружувати животик і повертатися назад. Старайтеся не тягнутися плечима і не тягнутися головою. Так? Ми руками лише просто підтримуємо нашу голову, не тягнемо її і піднімаємося лише за рахунок нашого пресу, напружування нашого пресу. Напружились, повернулися назад. І знов напружили максимально наш прес, повернулися назад. Якщо є якісь неприємні відчуття в шиї, ми за кожним разом, коли повертаємося назад, відкладаємо нашу голову, щоб вона відпочила. Прекрасно. <clears throat> Знову ж таки, ручки на бочки, ніжки залишаються в тій самій позиції. Трішки піднімаємо лопаточки, звичайно, якщо дозволить вам ваша шия. І тепер одну ніжку ставимо на підлогу, іншу ніжку ставимо на підлогу. Навіть не ставимо, просто доторкаємося. Складніша версія – це тоді, коли ми рівну ніжку будемо відправляти на підлогу. І знову ж таки, якщо відчуваєте якісь неприємні відчуття в шиї, можете покласти голову або руками просто зробити кишеньку, покласти голову на руки і в тому часі відчувати, як гарно напружується животик і немає жодних неприємних відчуттів в шиї. Не тягнемо руками. Зверніть увагу, що ми не тягнемо, а руки лежать на голові. Так, це дуже важливо. Що ми тепер будемо робити? Тепер протиставною рукою тягнемося до протиставної ніжки до серединки, до кісточки, можна сказати, так? І повернулися. Знов за кожним разом повертайтеся цілісно, якщо у вас є дискомфорт в шиї.
Дайте можливість шиї відпочити. І не поспішайте в цих вправах. Ці вправи не є для того, щоб в них поспішати. Прекрасно. І супер. І також старайтеся на кожну сторону зробити таку саму кількість повторень. Тепер кладемо ручки собі під сіднички, ніжки вирівнюємо і будемо піднімати ніжки, опускати. Тільки старайтеся, знову ж таки, не виконувати це цілим тілом, так? Звертайте увагу на те, щоб виконання даної вправи було через наш прес. Власне, він напружується і піднімаються ніжки. Прекрасно. Супер. Ще трішки. Спинка притиснута до підлоги. Супер. Тепер відставляємо ніжки на килимок і зараз будемо робити, як моя клієнтка одна назвала цю вправу, пінгвін. Досягати до однієї ніжки, пізніше до іншої. Супер. І в одну сторону, і в іншу. Не тягніться грудною клітиною. Тут лише пресик виконує дану вправу. Супер, ще трішки. Я завжди випускаю повітря, коли скручуюсь. Тобто і, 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 і. Супер. Що ми тепер будемо робити? Називається вправа скалолаз. Зовнішня рука, з зовнішньої сторони рука, з внутрішньої і стопа. З зовнішньої сторони, внутрішньої і стопа. Якщо вам буде складно виконати дану вправу, ви можете просто виконувати ось таке дотягування до стопи. Або скалолаз. І не тягніться грудною клітиною. Супер. Ще трішки. Угу. Прекрасно. Тепер ручки знову ж таки за головою. Робимо корзинку, кладемо голову на ручки і затримуємося в даній позиції. Ніжки підняли, помаленьку опустили. Тільки не опускайте нижче того рівня, до якого у вас спина залишається. От я відчуваю, наприклад, що я вже, якщо дотягуюсь до підлоги, то в мене спина відривається. Якщо вам складно це контролювати, то просто затримайтеся в даній позиції і протримайтеся так.
Спина не повинна відриватися. Так, у нас зараз є ще два підходи. Ми зробимо один підхід на одну сторону, ось таке дотягування рукою до стопи, і один підхід на іншу сторону. Так, протиставна ручка цілий час на підлозі. Як вам взагалі відчуття? Як ваше тіло почувається? Я однозначно відчуваю прес, він у мене досить таки швидко включається в роботу. І тягнемося рукою на зовнішню сторону, не на внутрішню, а на зовнішню. І тепер інша сторона. І після цього у нас вже має бути розтяжка, заспокоєння тіла, але ми ще зробимо одну вправу. І поїхали. Знову ж таки, пам'ятайте, що голову можете відкладати за кожним разом, коли повертаєтесь на підлогу, якщо є неприємні відчуття у відділі шиї. Прекрасно. Тепер встаємо на бік. У нас зараз буде бічна планочка на одну і на іншу сторону. Я вже таймер буду засікати без ось цього пік-пік, <laughs> без пікання, без звуку. Нижня ніжка у нас зігнута, верхня ніжка рівна. Це легша версія. Складніша версія – це тоді, коли дві ніжки рівні. Ми зробимо легшу версію. В ліктьовий згин 90 градусів, долонею вштовхуємося в підлогу, так, для стабільності. Піднімаємо наше тіло на нижній ніжці, піднімаємо верхню ніжку і тримаємося. І тримаємося. Ручку можемо також направити в цю сторону, якби протиставно до ніжки. Ще трішки. Ще 15 секунд. І тоді виконуємо те ж саме на іншу сторону. Ще 10. Старайтеся, щоб голова була продовженням спини. Тобто погляд направляємо вперед. <laughs> Ще трішки. Прекрасно. Опустилися. І тепер інша сторона. Так, я поки що візьму собі таймер, щоб прослідкувати на іншу сторону. Час. І знову ж таки лягаємо. Прослідкуйте за ліктем, прослідкуйте за нижньою ніжкою. Так, трішки відсунуся. І зараз піднялися і тримаємо. Я завжди кажу за те, що варто розпочати тренування з чогось мінімального, для прикладу, як це 10 хвилин. Що це є? Кожен зможе виділити. Щось заговорююся. Ще трішки.
Life was dull until you came. Now I see in color.
Again. It could rain, I don't mind if it
3, 2, 1 і опустили. Прекрасно! Браво! Ми це зробили, ми пропрацювали наш пресик. Тепер давайте трішечки ще заспокоїмо тіло. Правда, ми не будемо, я думаю, аж прям 3 хвилини, хоча зараз подивимося. Так, я не поміняла час для розтяжки, це переважно стільки триває розтяжка після такого класичного тривалого тренування. Лягаємо з вами на спинку, обнімаємо наші ніжки і стараємося розслабитися. Дасте мені знати, чи вдалося вам за тих 10 хвилин відчути прес. І також буду щиро вдячна, якщо напишете в коментарях, як вам такі короткі тренування заходять. Чи закоротко, чи якраз ідеально, щоб виділити в своїй щоденності час для того, щоб пропрацювати якусь там конкретну партію за такий короткий проміжок часу. Прекрасно, тепер вирівнюємо ніжки, ручки і розтягуємося. Я, до речі, сьогодні була в спортзалі, зробила тренування для всього тіла, але залишила прес. Тому я прийду додому, якраз запишу для вас відео, на якому пропрацюю прес. Хоча я загалом стараюся зробити кор. А кор – це м'язи пресу, м'язи спини і сідничні м'язи, особливо верх. Супер, тепер давайте одну ніжку потягнемо в протиставну сторону. Чудесно. І міняємо сторону. Прекрасно. Обнімаємо колінка, розгойдуємося і піднімаємося. Чудово! Ви зробили це коротеньке тренування. Вірю, що вдалося відчути пресик. Я щиро вам дякую за те, що ви були зі мною. Також буду щиро вдячна за підписку, пальчик вгору, за коментар, тому що я на шляху до 10 тисяч підписників. Хотілося б досягнути цього числа в цьому році, а там побачимо. Але ви можете стати тими важливими пузлинками на шляху до моєї мети, за що буду щиро вдячна. І так, до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!